Троянди, королеви квітів, не вимагають такого складного догляду, як можна подумати, дивлячись на їх розкішні бутони. При правильному виборі сортів і дотриманні базових правил вирощування вони стають досить невибагливими рослинами. Літо-справжнє випробування для троянд. У цей період активізуються шкідники, підвищується температура і вологість, а екстремальні погодні умови створюють стрес як для рослин, так і для садівників. Влітку потреба троянд у воді зростає, адже їм потрібно підтримувати активне зростання і пишне цвітіння. Однак надлишок вологи теж шкідливий, він заважає здоровому розвитку куща. Ідеальний варіант – підтримувати рівномірну вологість ґрунту навколо коренів. Дорослі, добре вкорінені троянди можуть обходитися природними опадами і навіть переносять короткочасну посуху. Але вони будуть вдячні за додатковий полив у посушливі періоди. А ось молоді, тільки що посаджені кущі потребують регулярного поливу, щоб сформувати міцну кореневу систему. Давайте розберемося, як правильно поливати троянди влітку. Дотримуйтесь норму поливу. Троянди активно ростуть з весни до початку осені, і влітку їм потрібно більше води, ніж у прохолодні періоди. В середньому трояндам потрібно від двох до трьох сантиметрів води на тиждень, що еквівалентно п'яти-семи літрам на кущ. У спекотну і суху погоду норму можна збільшити до десяти літрів, три-чотири сантиметри на тиждень, і поливати частіше, якщо є можливість. Головне правило – поливати рідко, але рясно, а не часто і потроху. Глибокий полив промочує ґрунт на всю глибину залягання коренів, що сприяє їх розвитку вглиб. Чим могутніше коренева система, тим стійкіше рослина до перепадів погоди і тим краще воно засвоює вологу і поживні речовини. А ось частий поверхневий полив призводить до того, що коріння залишаються біля поверхні. Це робить кущ менш стійким до посухи, вітру і морозів. Вибирайте правильний спосіб поливу. Найкраще поливати троянди під корінь, уникаючи попадання води на листя і квіти. Такий метод знижує ризик грибкових захворювань. Як правильно поливати? Повільний і глибокий полив під корінь – ідеальний варіант. Використовуйте лійку без насадки, крапельний полив або шланг з насадкою розсікачем. Полив зверху, наприклад, дощуванням, може призвести до поширення грибків і бактерій. Звичайно, троянди не бояться дощу, але штучне зволоження листя створює сприятливе середовище для хвороб, особливо в жарку і вологу погоду. Якщо у вас немає іншого варіанту, крім поливу зверху, наприклад, через спринклер, робіть це вранці, щоб листя встигло висохнути до вечора.
У похмурі дні і ввечері такий полив краще не проводити. Щоб змивати шкідників, раз в тиждень можна влаштовувати трояндам душ зі шланга, але теж тільки вранці. Перевіряйте вологість ґрунту. Оптимальна вологість ґрунту помірна. Простий тест: занурте палець в землю на глибину близько двох сантиметрів. Якщо ґрунт сухий, пора поливати. Ознаки нестачі води – зів'яле листя, які жовтіють і стають крихкими. Але пам'ятайте, що в сильну спеку троянди можуть виянути навіть при вологому ґрунті, тут допоможе тільки перевірка ґрунту. При переливі листя теж жовтіють, але вони не сухі, а м'які і водянисті. Вибирайте правильний час для поливу. Кращий час для поливу – ранок. Це знижує ризик розвитку борошнистої роси і чорної плямистості, так як листя встигають висохнути до ночі. Крім того, ранковий полив дає рослинам запас вологи перед денною спекою, коли вода швидко випаровується з ґрунту і втрачається через листя. Враховуйте тип ґрунту. Різні ґрунти по-різному вбирають і утримують воду. Глинистий ґрунт повільно вбирає воду, але довго її утримує. Тут легко перезволожити троянди. Піщаний ґрунт швидко пропускає воду, тому поливати потрібно частіше, але рясніше. Суглинок – ідеальний варіант, він добре утримує вологу, але не заболочується. Якщо у вас важка глина або пісок, додайте в ґрунт п'ять-десять сантиметрів компосту, це поліпшить її структуру. Враховуйте погодні умови. Літо буває різним, десь посуха, десь зливи. У дощові тижні додатковий полив не потрібен. А ось в спеку і посуху поливайте троянди два-три рази на тиждень, глибоко промочуючи ґрунт. Підсумок. Влітку троянди особливо потребують правильного поливу. Дорослі кущі зазвичай справляються з природними опадами, але в посуху їм потрібна допомога. Молоді рослини вимагають більше уваги. Головне підтримувати рівномірну вологість ґрунту і поливати глибоко, щоб коріння росли вглиб. Вибирайте відповідні сорти, садіть їх в правильному місці, і ваші троянди будуть цвісти пишно і довго.